Мої вітання усім телеглядачам Запорізького вектора. Проект презентований одноіменною громадською організацією та благодійним фондом «Фонд добрих справ» протягом наступних 30 хвилин пропонує вам обговорити реалії сьогоднішнього українського вітчизняного ринку освіти, ну і врешті праці. А справа в тому, що, здається, для того, аби сьогодні отримати гідну роботу і відповідну зарплатню, мало мати лише один диплом про вищу освіту. Що робити? Вивчати іноземні мови або отримувати другу спеціальність, а можливо, вступити на післядипломну освіту чи отримати ваучер за програмою 45+. Про це і не тільки. Будемо говорити по порядку після стартового сюжету. Тоді ж познайомимося і послухаємо гостей студії. Як показує досвід, більшість роботодавців дуже позитивно ставиться до тих, хто отримав дві і більше вищих освіт. Для них це є показником не тільки професійних знань, а й деяких особистих характеристик. Наприклад, на думку роботодавців, люди, які отримали декілька дипломів, амбітні, прагнуть більшого, думають про майбутнє і про кар'єру, легко навчаються. Тож шукають саме таких співробітників. До того ж, і на думку психологів та спеціалістів з рекрутингу, професію потрібно міняти постійно. Мало того, буквально з фіксованою періодичністю. Це сприяє і психологічному комфорту, і не дозволяє деградувати особистості. До того ж, як стверджують фахівці, 75% молоді обирає професію під впливом зовнішніх факторів – моди, реклами, засобів масової інформації, думки батьків і друзів, не враховуючи особистих переваг. Доволі часто буває таке, що вибір професії і, відповідно, першої вищої освіти зроблено без урахування тенденцій розвитку ринку праці. У підсумку вчорашній студент, отримавши на руки довгоочікуваний диплом, виявляється незатребуваним як фахівець. Втім, друга вища освіта не тільки дає дорогу в абсолютно нову сферу діяльності, а й допомагає досягти раніше недосяжних кар'єрних висот. Можна відшукати чимало корисних формул, застосувавши які ви перейдете на якісно новий професійний рівень. Так, з інженера-механіка, який отримав другу вищу з економіки та фінансів, вийде непоганий менеджер вищої ланки, що спеціалізується на нюансах продажу автомобільної або іншої техніки. А економісту або фінансисту, що досконало вивчив управлінський менеджмент, не складе труднощів стати успішним фінансовим директором або навіть керівником великої компанії.
Конкуренція на ринку праці за особливо привабливі вакансії загострюється. Тож багато роботодавців вважають, що сучасний фахівець високого класу повинен мати кілька дипломів про отримання вищої освіти, добре знати іноземну мову і вміти відмінно користуватися комп'ютером. Отже, тему післядипломної освіти, другої освіти та, власне, пошуку роботи сьогодні обговорюємо з тими людьми, які сидять у цій студії. Ну, почнемо з Ірини Ярової, яка є начальником відділу організації профнавчання Запорізького обласного центру зайнятості. Мої вам вітання. Поряд зі мною Віктор Кузьмін, начальник центру сприяння працевлаштуванню студентів та випускників Запорізького національного технічного університету, Ірина Львова, це керівник Центру післядипломної освіти Запорізького національного університету, і Наталія Костенко, це директор Центру вивчення іноземних мов при ЗНУ. Мої вам усі вітання. Вікторе, ну хочеться з вас почати, адже ви людина, яка займається розподілом студентів і випускників, врешті-решт, куди їм йти працювати після того, як вони врешті отримали диплом, після того, як вони 5 років старанно чи не дуже старанно вчилися. Які професії затребувані, як легше?
З перших днів перебування студентів <clears throat> в університеті університетом вживаються заходи щодо їх навчання, виховання. В плані навчання приділяється досить таки багато уваги профорієнтаційній складовій. Тобто в цьому випадку проводяться заходи, які є, ну, одними з основних. Це навчальні практики, навчальні, ознайомчі, переддипломні. З цього року університетом, в тому числі технічним університетом, проводяться заходи по стажуванню студентів на кращих підприємствах Запорізької області, України. Це було розроблено на виконання нормативних вимог міністерства. Студенти мають таку можливість. Що стосується стажування, воно є додатковим таким напрямком профорієнтаційної роботи. В університеті до цього прикладається багато зусиль і кураторами академічних груп, і профорієнтаційними кафедрами, деканатами, ну і, звісно, і відділом кадрів, центром сприяння працевлаштуванню.
Тобто до вас приходять студенти, які вже знають, куди вони будуть йти працювати, тому що вони ходили на практику. А якщо база практики каже, як так часто буває, нам не потрібні кадри, в нас повністю штатний розпис, він розписаний, він заповнений. Що робити тоді?
Питання отримання і першого робочого місця, і місця для проходження стажування, воно на самому ділі двояке. З одного боку, студенти мають таку можливість шукати собі власноруч місце для проходження практик, стажувань тощо, або їм допомагає в цьому вищий навчальний заклад, центр сприяння працевлаштуванню і інші структурні підрозділи. Скільки по процентам відбувається, у нас є в університеті ще додатково відділ практики, який також займається в цьому напрямку.
Угу.
Ну, десь
Часто просто повертаються для того, аби отримати, наприклад, другу освіту чи післядипломну, для того, аби легше було працевлаштуватися.
нещодавно, в квітні місяць цього року, проходило такий захід, як попередній розподіл випускників 2013 року, випускників спеціалістів. На цей захід було запрошено досить таки великий контингент роботодавців. От. Було запрошено усіх студентів бюджетної форми навчання, деякі студенти контрактної форми були залучені, враховуючи їхнє додаткове прохання в цьому. Роботодавці мали таку можливість приймати участь у роботі комісії, запрошувати до себе студентів, випускників. Причому більшість випускників цього року були працевлаштовані на підприємства, організації, установи Запоріжжя, Запорізької області та України в цілому. В залежності від того, звідки ці студенти, можливо, вони з іншого регіону і просили, щоб їм сприяли працевлаштуванню в інших регіонах. Так? Деякі хотіли в Запоріжжі, деякі в області. Здебільшого програма розподілу була виконана. Зараз вже йде фінальна робота по підготовці і звітів, і цієї комплексної документації, яка необхідна для якісного.
Вікторе, все ж таки, а другу чи додаткову освіту приходять, повертаються отримувати,
Друга освіта в університеті, в технічному університеті отримується в трьох напрямках. Перший напрямок – це студенти з другого курсу вибирають собі паралельно вчитися так, по вихідним дням.
починають паралельно вчитися?
Деякі студенти на п'ятому курсі. І третій варіант – це навчання вже після завершення вищого навчального закладу, після отримання диплома спеціаліста, магістра.
Угу.
Враховуючи актуальні вимоги роботодавців, особисті мотиваційні бажання кожного випускника, студента та випускника, кожен вибирає собі спеціальність, ну, по інтересам, другу спеціальність. Причому ці спеціальності від комп'ютерного напрямку, обліку і аудит, там іде економіко-гуманітарний напрям. Зараз ще є напрям підготовки психологія.
Угу.
Тобто для студентів створені всі умови, щоб вони собі отримували
Угу.
актуальні.
Дякую, пані Ірино. Ну, Віктор каже про те, що студенти враховують потреби роботодавців, однак мені відомо, що країні так само не вистачає слюсарів, звичайних робітничих професій, на які не дуже хочуть іти вчитися. Тим не менше, зараз обласний центр зайнятості займається ще однією доволі болючою проблемою. Це навчання людей, яким за 45 років, яким після 45. Що це за програма, на кого вона розрахована? І чому навчаєте врешті?
Сьогодні така ситуація на ринку праці, що роботодавці намагаються отримати фахівців, які в межах одного робочого місця можуть виконувати функції різні і задовольнити набагато більше потреб роботодавців, ніж,
Тобто і швець, і жнець, і на дуді грець, да? Гравець.
звісно, саме так. Тому На сьогоднішній день, коли ми стикаємося з проблемою працевлаштування і підвищення конкурентоспроможності наших громадян, виникає питання, в тому числі і їх професійної освіти і профнавчання. Це ми робимо з безробітними за рахунок фонду за направленням служби зайнятості. А сьогодні в дії постанова Кабінету міністрів за номером 207 від 20 березня, якою затверджено порядок видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності громадян, які за віком старше 45 років. Саме цією постановою затверджений і перелік професій, спеціальностей, вибачте, і напрямків підвищення кваліфікації.
Що це за напрямки?
Ну, по-перше, це IT-технології.
Тобто комп'ютерна грамотність, скажімо так.
Так, і за фахом, і за рівнем освіти молодшого спеціаліста і спеціаліста, можливість навчатися, і сільське господарство. Це основні такі напрямки, але можна знайти там і інші. Їх майже більше 30.
Люди самі звертаються до обласного центру зайнятості з проханням отримати ваучер і направлення, скажімо так, до одного з вищих навчальних закладів для перенавчання чи навчання.
Так, саме так. Якщо громадянин старше 45 років, але ще не набув пенсійного віку, має як мінімум професійно-технічну освіту або вищу освіту, при цьому має страховий стаж більше 15 років, за останні 5 років не проходив перепідготовку за рахунок фонду загальнодержавного обов'язкового страхування на випадок безробіття і не давав згоду на профнавчання, якщо це безробітний сьогодні в статусі і знаходиться на обліку в службі зайнятості, то такий громадянин може звернутися в будь-який центр зайнятості області з проханням отримати цей ваучер для оплати навчання в будь-якому учбовому закладі України за своїм вибором, вибором професії згідно з переліком професій, який затверджений постановою Кабінету міністрів. І він сам обирає сам навчальний заклад і форму навчання. І ваучер гарантує йому оплатити освіту, набуття освітнього рівня або нової професії робітничої у сумі 10 мінімальних прожиткових заробітних плат. На сьогодні це 1147 помножити на 10, це 11 470 гривень.
Угу. 45 років у IT-технології. Наскільки це реально? Тому що я знаю, що багатьох людей важко, ну, після 50 вже важко навчити користуватися звичайним мобільним телефоном, не те, що там IT-технології.
Абсолютно реально. У нас на сьогоднішній день звернулося порядка двох сотень громадян за отриманням ваучера для оплати навчання за рахунок фонду.
Це ви по області? Угу.
Так, по області. На Україні сьогодні бюджетом заплановано видати 20 тисяч таких ваучерів. Тому є можливість сьогодні отримати його, сплатити за рахунок фонду навчання і отримати цю професію і спеціальність. Так от, що стосується безпосередньо IT-технологій, то це дуже актуально.
Затребувана професія.
Да, так. И действительно сегодня, ну, пользуется спросом эта профессия. И у нас сегодня прекрасная работа построена с классичным приватным университетом, индустриальной академией, это в Запорожье. У нас сегодня есть уже произведена оплата ваучера в киевские университеты, люди выбирают и такие вузы. Поэтому вполне люди могут этим заниматься. У них впереди еще 15 лет как минимум, если 45, нормальной трудовой деятельности, активной именно. Поэтому есть желающие. И, конечно же, они проходят и собеседование в учебных заведениях, отбор, оценивают их знания, умения, определяют академразницу и принимается решение, может этот человек.
Тобто не обов'язково, щоб на перший курс.
Безумовно.
Угу.
Безумовно. Якщо це друга освіта вища, так.
Якщо друга освіта, то не обов'язково. Добре, маємо перерватися на невеличке бліц-опитування. Чи готові люди отримувати другу освіту, післядипломну освіту? І це не люди за 45, не завжди люди за 45, а молоді. Чи думають вони про майбутнє?
Чи погодилися б ви отримувати другу вищу освіту у сучасних економічних умовах?
Ну, мабуть, так.
А яку?
Мабуть, економічно.
Но если в теперешних, я не знаю, финансы, конечно, <laughs> хотелось бы желать лучшего, но желание было бы такое, да.
А яку?
Желание присутствует.
А яку саме?
Какую именно высшую?
Ну, я не знаю, я бы хотела что-нибудь связанное с юриспруденцией, может быть, такое вот.
Была бы возможность, время, с удовольствием получила бы.
А какую?
Ну, скорее всего, наверное, экономическое. Я, в принципе, так и работаю, экономическое. Но у меня высшее есть, но только металлургическое тоже.
Чи погодилися б ви отримати другу вищу освіту у сучасних економічних умовах?
Конечно, был бы согласен, потому что сейчас без второго образования сейчас никуда.
Ну, финансы, экономическое, наверное.
А почему именно такое?
Ну, у меня есть, ну, другое. <laughs>
Чи погодилися б ви отримувати другу вищу освіту у сучасних економічних умовах?
Ну, думаю, да. В принципе, можно было бы.
Яку саме?
Яку саме? Ой, ну, у меня есть по специальности менеджмент организации. Не знаю, может, в банковской сфере что-то.
Отже, як бачимо, більшість мріє все ж таки про економічні спеціальності. Ірин, до вас запитання. Можливо, краще в нашій країні юриспруденцію вивчати? Чи що б порадили ви як керівник Центру післядипломної освіти?
Ну, взагалі-то, самі, мабуть, популярні спеціальності — це завжди були спеціальність правознавства, по-перше, це були економічні спеціальності, і в певний час на них був майже бум. Тобто людей, які мають освіту, вже мають вищу освіту за спеціальністю правознавства чи облік, аудит, фінанси, їх досить багато. Питання у тому, чи якісні це фахівці. Ну, з іншого боку, є люди, які працюють в сфері, саме економічній сфері, і їх освіта перша, вона не є, ну, не підходящою, якщо можна так сказати. Тобто людина, наприклад, інженера працює, скажімо, ну, журналістом, так.
Журналістом, скажімо так.
Тобто освіта не відповідає тому роду діяльності, яким займається людина. І саме тут вже на допомогу, мабуть, людині приходить саме післядипломна освіта. Дуже багатий спектр спеціальностей, які вона пропонує на сьогоднішній день. І не тільки наш університет, це майже 15 спеціальностей, де взагалі-то по нашому місту досить великий спектр цих спеціальностей, яку можна обрати. Єдине, що це витрати двох таких своїх ресурсів особистих, це часу і грошей. І не завжди ці два ресурси, вони у людини є. Тобто в цьому, мабуть, теж є якась проблема. Хоча популярність другої освіти, вона є досить високою, на мій погляд. І цікаво, мабуть, є те, що за останні роки ми наблюдаємо, спостерігаємо таку тенденцію, що попит зростає саме на спеціальності, які пропонують наприкінці навчання кваліфікацію викладацьку. Тобто це викладачі історії, викладачі біології, ці групи ми набираємо і не тільки з міста, але й з області, коли, ну, я так розумію, це вчителя, можливо, сільські вчителя. І ці групи дійсно є, і попит на них постійно збільшується.
Чи легше отримати, знову ж таки, роботу, гідну роботу, якщо є дві освіти? Ніколи не спостерігала я певної тенденції.
Ну, мабуть, легше, бо, на мій погляд, люди, які вже отримували цю освіту, вони більш конкурентноспроможні, вони ініціативні, можливо, десь більш винахідливі, бо ну, зазвичай це сумісництво проходить робочого, наприклад, часу та навчання.
Вони точно знають, як скласти сесію.
Тому, ну, можливо, і так.
Мгм.
Чому ні? Тобто людина завжди знаходиться у постійному контакті і щось для себе знаходить нове, бо не завжди людина отримує другу освіту, щоб якось.
Задовольнити власні амбіції, сказати, що в мене 2-3 дипломи є, я розумний.
Ну, є і такі люди, є люди, які дійсно для професійної діяльності отримують, а є люди, які отримують просто для себе.
Угу.
Бо колись це було їм цікаво, але не було можливості отримати цю освіту. Наприклад, спеціальність психологія. Досить, ну, часто ми зустрічаємо людей, які, ну, мабуть, у душі завжди хотіли отримати цю омріяну спеціальність. І отримують. І, ну, можливо, це не тільки психологія, але це так, такий приклад. Є люди, коли так отримали історію України, бо чомусь завжди вважали, що саме історія України їм в житті не вистачає.
Колись в школі не довчили. Не вистачає. Угу. А багато взагалі людей сьогодні вчаться на післядипломці, ну, от саме в наших економічних реаліях. Тому що освіта не дешева, так чи інакше, у будь-якому вищому навчальному закладі України.
Ну, так чи інакше, будь-який вищий навчальний заклад буде намагатися якимось чином це пропагандувати і набирати людей до себе. І люди йдуть, ну, досить великий обсяг, на мій погляд, людей, яким вона потрібна. І, ну, мабуть, ну, такі, ну, мабуть, дійсно економічні реалії вимагають, щоб людина отримала цю освіту, бо від цього може залежати те місце роботи, на якому вона працює. Це може бути зрушення саме по кар'єрній драбині вгору.
Угу.
Тому люди отримують цю освіту, і мені здається, що попит на неї буде досить зростати.
Дякую. Спокон віку намагалися вивчати іноземні мови. Щоправда, з нашою країною було по-різному. Спочатку вивчали усі французьку, тому що були відносини з Францією, да, тоді ще Російської імперії. Потім вивчали посилено німецьку, готуючись до можливого ще одного нападу Німеччини на Радянський Союз. Потім настав час англійської. Можливо, сьогодні варто замислитися про китайську. Що скажуть у центрі вивчення іноземних мов?
А справа в тому, що так, англійська вона дуже-дуже популярна на сьогоднішній момент, і навіть без володіння англійської мови неможливо знайти добру роботу, так? Дійсно високооплачувану роботу та цікаву роботу. Але зараз після англійської все ж таки більше, мабуть, популярна німецька мова, особливо серед молоді, тому що вони намагаються вивчити німецьку, аби навчатися у Німеччині, тому що вже загальновідомо, що навчання на німецькій мові у Німеччині безкоштовно. Так, а далі у нас є польська мова, дуже популярна, особливо серед теж школярів, які теж намагаються отримати освіту.
Для того, аби вчитися у ближній Польщі, в принципі.
Так, у Польщі, да. Чеська мова теж дуже популярна, але що стосується китайської, так, але вона вже попит на неї вже зростає. Але хочеться сказати, що китайці володіють англійською навіть краще, аніж, можливо сказати, європейці. І, звичайно, не порівняти з українцями, які чомусь, не знаю, але в них до українців досить до сих пір присутній комплекс, деякий комплекс у вивченні англійської мови. Тому до нас дуже багато приходить людей, ті, які вже, мабуть, 45 плюс і таке інше, які кажуть, що я не можу вивчити іноземну мову, в мене немає здібностей.
Немає здібностей.
Так, але вже доведено наукою та практикою, мабуть, що кожна людина може вивчити іноземну мову.
Угу.
Англійську, німецьку, польську, чеську, навіть китайську, аби мати для цього мотивацію, тобто гарну роботу, можливість навчатися та жити за кордоном.
Угу.
І велике бажання.
Так, велике бажання – це перш за все.
Велике бажання, мабуть, найголовніше.
Так.
Яку б мову дійсно порадили б вчити людям у різні вікові категорії? Тобто молоді, можливо, насправді німецьку для того, аби потім мати світле майбутнє, отримавши диплом закордонного якогось іншого вищого навчального закладу. Людям старшого віку англійську, хоча б для того, аби розбиратися, що пишуть в інструкції до телевізора чи пральної машини, чи як? Є якісь критерії?
Ну, я вважаю, що англійську повинні знати усі. Так? Тобто англійська – це як вимога часу, да? Тобто всі повинні знати, хоча б володіти
На примітивному рівні.
на примітивному, да, розмовному рівні, аби мати змогу спілкуватися з іноземцями, тому що зараз я вважаю, що і в Україні дуже багато іноземців до нас все ж таки приїжджають, так, і вони досить вони не знаходять людей, які можуть просто на вулиці поспілкуватися з ними англійською мовою. На жаль, таки багато. Тобто англійська – це необхідність, просто необхідність часу. Ну, що стосується польської, чеської та, мабуть, німецької, це все ж таки для молоді, для школярів. А китайська – це, мабуть, це...
Французька і не інша ще є.
Так, ну французька так, французька – це перш за все, мабуть, для душі, але зараз теж є програми навчання і у Франції для молоді, таке інше. Тобто і наші студенти в нашому університеті, у нас є французький центр, і вони вивчають саме французьку мову, аби потрапити на навчання до Франції. Так, ну і теж для душі, тому що я вважаю, що французька дуже гарна мова. Як і італійська, до речі, да, теж дуже-дуже гарна мова. Ну і китайська, мабуть, це ще Екзотика, а так би мовити.
Тобто це не через економічну необхідність, тому що так чи інакше більшість товарів поступає в нашу країну, надходять з Китаю. І багато стосунків і економічних, і правових саме з китайцями, ну, навіть з будівництва, з металу часто доводиться спілкуватися саме з китайцями. Тобто це не економічна вимога, а більше от бажання похизуватися екзотичним знанням.
Да, ну, справа в тому, що всі китайці володіють англійською мовою.
Ну і наші тому заспокоюються, думають, а навіщо?
Да, тобто можна, да, але так, співробітництво воно поширюється, тому, мабуть, через декілька років вивчення китайської вже теж стане необхідністю для нас.
Угу. Навіщо слюсару англійська чи китайська для того, аби отримати роботу?
Можливо.
Є якісь там вимоги, знову ж таки, у центру зайнятості для того, аби легше було знайти подальше працевлаштування отримати?
Ну, людям робочої професії, мабуть, мови не обов'язкові. І роботодавці таких вимог не виставляють.
Не ставлять. Угу.
Так. А от володіти декількома професіями, мати можливість оволодіти знаннями по за укрупненими, інтегрованими професіями, оце найголовніше. Бо я звертаю знову ж увагу, бо роботодавець намагається залучити до себе такого професіонала, що в межах одного робочого місця виконують різні функції за різними професіями, спеціальностями. Тому і навчання завжди необхідно. Ніколи досвід, нові знання не були зайвими. І я хочу звернути увагу, що служба зайнятості займається підвищити конкурентну спроможність безробітних, але основна мета – запобігати майбутньому безробіттю.
Безробіттю як такому.
Тому за ваучерами ми можемо надати можливість навчатися і зайнятому населенню. Тому ті, хто сьогодні вже мають роботу, але дивляться в майбутнє і розуміють, що нові знання зайвими не будуть, а вони конче необхідні. Будь ласка, запрошуємо до центрів зайнятості за ваучером.
Ну, для того, аби якимось чином підсумувати нашу програму, можу сказати, що якщо хтось хоче отримати нові знання, <laughs> може звернутися до будь-кого з тих спеціалістів, які сидять за нашим столом. Як отримати післядипломну освіту, так і вивчати іноземні мови, чи вчитися нарешті за професією технічною, а не мріяти про щось романтичне, чи звернутися знову ж таки за ваучером, якщо вам 45 років і ви все ще відчуваєте в собі бажання працювати і бути конкурентоспроможним, незважаючи на вік. Ну, врешті на цьому маю з вами попрощатися. Час вичерпано, на жаль. На згадку про те, що ви були в нашій студії, ось такі вам значки.
Дякую.
Наталю, це вам, Вікторе.
Дякую.
Хай вам щастить, ще раз дякую за те, що завітали у гості. З вами прощаюся, а глядачів прошу поки що не перемикатися, тому що традиційне запитання наприкінці програми на вас чекає. Отже, якщо ви хочете отримати невеличкий, однак пам'ятний презент від громадської організації «Запорізький вектор», вам потрібно у середу з 12 до 2 години зателефонувати за тим номером телефону, що ви бачите на своєму екрані, і дати правильну відповідь на запитання, який з університетів, що наведені нижче, вважаються найстарішим в Україні. Це перший варіант – Київський університет, другий варіант – Львівський університет чи третій варіант – Харківський університет. Який з цих трьох університетів – Київський, Львівський чи Харківський – вважається найстарішим в Україні? Отже, у середу з 12 до 2 телефонуйте і вигравайте пам'ятні подарунки. Ну і тепер це все. Остання інформація пролунала. Хай щастить, побачимось.